А я сам раніше думав, із якої шпаклівки люди роблять оці декоративні штукатурки, мапу світа, там, грото. В інтернеті якось мені потрібно було зробити, думаю, подивився в Ютубі, дивився і робив із гіпсової. Там людина робила із гіпсової, і я спробував із гіпсової, але мені не сподобалось. Тоді я не розумів, що є така ось акрилова шпаклівка, і її набагато зручніше, вона не застигає, у нас є час попрацювати, нанести. На інструменті не висихає, у відрі не висихає, на стіні у мене є час для того, щоб нанести і сформувати. А так гіпсова раз стала, ти нічого вже не зробиш. Роблю я ось із такої акрил МГФ шпатель, який купив в Укргості. І після того, як я наніс, хвилин 15-20, і я вже отак от її приглажую. І все. Потім пофарбуємо в два шари, стіни будуть витримувати вологе прибирання, тому кому потрібні матеріали, звертайтесь в Укргост.